Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати шоколадки. А саме шоколадки з горіхами. Оскільки ми любимо шоколад з горіхами, ну і крім того, щоб були всі види однакові. І ми їх тут розклали від найдешевшої до найдорожчої. Ідея така, щоб спробувати і порівняти, чи вартує дійсно е, найдорожча шоколадка цих грошей, чи може все-таки, ну, зійде і найдешевша. Отже, е, почнемо. Ну,
Та давайте почнемо. Боже, клас!
наш е, перший, перший варіант — це навіть написано не шоколад, а просто десерт, молочний з арахісом. Від розумного вибіру, це продукт А Т Б. Е, ну, звичайно, що е, в такій ціновій категорії не буде шоколаду з е, цілими горіхами, навіть просто з такими горіхами, як лісові, як мигдаль, не кажучи вже про дорожчі. Тож е, цей шоколад з шматочками арахісу. Його вартість сімнадцять дев'яносто, я купив ще на знижці, це вийшло п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Отже, ну, виглядає ось так.
Ого, я сподіваюся, що це буде хоча б смачно, хоч на крапулечку, тому що виглядає дуже, правда, неапетитно насправді.
Ну і сам дизайн такий досить простий, ну, видно, що це е, дешевий продукт.
Так.
Ну, спробуємо.
Так. Сподіваюся, що це буде хоч трішки смачно. Як тобі? М. Ого, я вражена. Це, це не так погано, як я собі думала. Це навіть смачно, я би сказала.
Ну, мені не дуже подобається, але можна їсти. Як на таку вартість, це непогано. Хоча чути, що це дешевий шоколад.
Та, це правда. Але я очікувала гіршого, чесно кажучи.
Добре. Можемо запити і перейдемо до наступного нашого пункту меню.
Та.
А
Це шоколад Мілленіум з мигдалем і журавлиною. Цей шоколад коштує сімдесят п'ять гривень, але оскільки він завжди на знижці, тож можна сказати, що його вартість сорок три гривні. Тобто це трошки вища цінова категорія. Ну, спробуємо. А, ну, видно, що там є цілий мигдаль, ну його не так багато. Тут стирчить пару ягід журавлини сушених. Ну що ж, спробуємо.
виглядає дуже апетитно, і я люблю цю е, фірму. А ну. М-м. Клас, мені подобається.
Ну, якість трошки краща за попередній шоколад, але все ж таки не найкращий, який я пробував.
Угу. Ну, доволі непогано. Як за таку ціну? Не знаю, мені смакує. Так. Угу. Секундочку. Так. Не Рошен?
Так, ну, е, наступна е, шоколадка — це Milka з лісовим горіхом.
Oh my God, Milka! Я обожнюю Milka, насправді.
Так, вартість п'ятдесят сім гривень. Е, зараз подивимося, де вона зроблена. Не так легко знайти цю інформацію. Е, зроблена в Україні, в Сумській області, місто, місто Тростянець.
Я в шоці. Milka в Україні? Ого.
Е, всередині подрібнені лісові горіхи.
Клас. Ну що ж, так.
Пробуємо.
Угу. М.
Вау! Це супер смачно. Ммм, кайф. Супер.
Так, цей шоколад мені вже подобається більше. Ну, таке враження, що в самому шоколаді також є горіхова паста.
Угу.
Він в такому німецькому, швейцарському стилі. Досить непогано. Так.
Я кайфую, чесно. Супер.
І ще трішки дорожча шоколадка. Це Nut Out. Чорний шоколад із цілими лісовими горіхами від Рошену.
Угу.
І видно, що тут вже значно більше горіхів. Виглядає так досить привабливо. І зараз спробуємо.
Угу. Ммм. Як хрустить. Клас. Ммм.
Дуже смачний шоколад, свіжий, дуже хрусткі горіхи.
Так.
Ну, наразі це моя улюблена шоколадка із цих, які ми пробували.
Угу.
І ще трошки вище за класом. Рошен була шістдесят п'ять гривень, це вісімдесят три гривні. Відома німецька марка Ritter Sport також із цілими лісовими горіхами, темний шоколад. Такий ось дизайн. Знову ж таки видно багато горіхів.
Угу. Клас.
І спробуємо.
Так. Угу. М.
Як тобі?
Ну, непогано, але не вау, насправді. М, не знаю. А тобі як?
Мені смачно, десь так на рівні з Рошеном.
Угу.
Можливо, рошенівська шоколадка мені навіть трошки більше сподобалась.
Угу. Ну.
<clears throat> І остання найдорожча шоколадка – це е, чорний шоколад із подрібненими лісовими горіхами від Ferrero Rocher. Улюблена марка всіх дівчат.
Це правда. Їхні цукерки просто топ. Цікаво, яким буде шоколад.
Так, красивий дизайн упаковки. Тут всередині така а, красива золота фольга. Ну і а, ось так виглядає сам шоколад. А, також так непогано. І зараз спробуємо.
Так, уй. Тут вже подрібнені горішки. М.
Непогано. Хоча е, попередні шоколадки мені сподобалися більше від Ritter Sport і Рошен із цілими горіхами. Не знаю.
Мені насправді теж більше сподобалося із цілими горіхами. А саме Milka, ну просто вау.
Ну, а загалом, як і у випадку з чипсами, як на мене, найкращий варіант щодо співвідношення ціна-якість – це шоколад середньої цінової категорії. Особливо, як на мене, Рошен Ritter Sport. Ну, якщо у вас немає грошей, можна також купити шоколад від А Т Б. Ну, можливо, закушувати печення непогано.
Або просто до чаю.
Так, ну, дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений шоколад. Можливо, ми його сьогодні не пробували.
Але зате скуштуємо в наступному відео.
До наступних дегустацій!
Па-па!